Є така версія, що коли Росія напала на Україну, ми оборонялися, і логіка суспільного сприйняття була така, що ми маємо оборонятися, тому всі очікували посилення саме оборони, протиповітряної оборони у тому числі. А логіка російського нападу була у тому, що Росія нападає, тобто йде вперед. І, мовляв, згідно з цією логікою, суспільство б не сприйняло би, якщо б російська влада почала б посилювати оборону, мовляв, ми ж наступаємо, ми ж йдемо на Київ, яка оборона? І згідно з цією версією, неспроможність Росії захищати свою територію у повітряному плані, вона і пояснюється тим, що суспільство не дуже і чекає, мовляв, цього. От як ви ставитесь взагалі до такої версії, чи вона може, <clears throat> чи її можна всерйоз розглядати, та чи не призведе у такому плані посилення наших атак до того, що суспільство почне вимагати від Путіна, щоб він посилював все ж оборону, а не обіцяв їм Київ за 3 дня?
Якщо казати, <laughs> ну тут, знаєте, якщо казати безпосередньо про електорат і про Росію в цілому, то вони певний час жили меседжами, що вони не переможні. Вони певний час жили меседжами, що вони отримали перемогу у Першій світовій, у Другій світовій війні. Перепрошую. От, вони називають вітчизняною війною, там у них свої, і кажуть, що якби не вони, нічого цього не було. Тому казати про те, що, наприклад, росіяни скажуть: "Володимире, захищай нас", от, я думаю, що цього не буде. Чому? Тому що у них є таке, знаєте, у них ставлення до війни, вони готові загинути і бути героєм.
Пойти в рай, а все остальные сдохнут.
Да, і той випадок, якщо хто пам'ятає там з радянських часів всі ці герої, які там розповідали, які кидалися на кзоти на німців і все таке, ми ж бачимо, що це зараз все прям під копірочку повторяється. Повторюється. Ми розуміємо, що це все створює певні меседжі для того, щоб росіяни готові були загинути зараз за Путіна, колись за Сталіна, а колись за Ніколая гинули. Тобто у них він народився, і за царя він мусить померти. Оце їх основний меседж, який вони вкладають в населення, і населення готове, дружини відправляють своїх чоловіків, чоловіки самі йдуть захищати, не розуміючи якоїсь реальної цілі, якоїсь перспективи, на що це вони роблять. Вони захищають якісь ідеології. От. Тому казати, що якесь прозріння, я не очікую прозріння від росіян. Там треба, мабуть, років 50 сильної пропаганди, але це будуть ті ж самі овочі, але вони не будуть такими загрозливими.